Тепер подивимось на трикутники. Ми класифікуємо трикутники декількома способами. І перший з них – це за сторонами. Власне, це буде за сторонами. А ось цей другий – це буде за кутами. І почнемо ми із сторін. Різносторонній трикутник, як сказано з назви, це трикутник, який має різну довжину сторін. Наприклад, це буде 3, 4 та 5. 3, 4 та 5. 3, 4 та 5. Тобто кожна сторона матиме різну довжину. Власне, тому він і різносторонній. Переходимо до наступного. У нас є рівнобедрений. В чому суть рівнобедреного трикутника? У рівнобедреного трикутника у нас мають бути рівними дві сторони. Отже, наприклад, це буде ось так. Ось ці дві сторони будуть рівними. Наприклад, це буде 3 см, 3 см та 2 см. Тут важливо, що у нас рівні дві сторони. Отже, рівнобедрений. І останній – це в нас рівносторонній. Отже, рівносторонній, рівні сторони. Отже, всі три сторони будуть рівними. Наприклад, якось ось так. Тут, наприклад, будуть сторони 2, 2 та 2. І ось такими знаками, ось такими штучками ми позначаємо те, що сторони рівні. Отже, тут я позначила, що всі три сторони рівні, а тут те, що дві сторони рівні. І, наприклад, ще один трохи більший намалюємо. Нехай тут буде довжина по 3 см, і він все ще буде рівностороннім, оскільки в нього рівні всі сторони. Тепер переходимо до класифікації за кутами. І почнемо ми з гострокутного. Отже, гострокутний так названий, тому що у нього всі кути є гострими. Намалюємо. Отже, нехай це буде якось ось так. Наприклад, у нього тут є кути 60 градусів. Це, наприклад, хай буде 55 градусів. Ну і тут, відповідно, 65 градусів. Тобто у нас всі кути є гострими, а нагадую, що гострі кути – це ті, що менше за 90 градусів. Переходимо до наступного. У нас є прямокутний трикутник. Тут у нас вказано, що у нас є прямий кут. Отже, у нас один з кутів трикутника має бути прямим. І ми його позначаємо ось таким кутом, власне, під 90 градусів. Це значить, що ось цей кут буде 90 градусів.
Ну і, власне, на цьому, в принципі, все з прямокутним. Тобто тут треба просто, щоб один кут був 90 градусів. І тепер переходимо до останнього. Це у нас тупокутний. Власне, тупокутний, відповідно, один з кутів має бути тупим. Що таке тупий кут? Це кут більше за 90 градусів. Отже, наприклад, це виглядатиме якось ось так. Ось так. І з'єднуємо ці сторони. І, наприклад, хай тут буде кут 120 градусів. 120 градусів. Зараз я візьму інший колір, щоб видно було градусів. 120 градусів. І це у нас буде кут більше 90 градусів, а отже тупий. Тупий. І тут у вас може виникнути питання. А чи може якийсь трикутник відноситись зразу до декількох видів? І я вам скажу, що так, якщо ми мішаємо один з видів з сторін і один з видів з кутів. Що мається на увазі? Наприклад, у нас рівносторонній трикутник водночас буде гострокутним, оскільки у рівностороннього трикутника всі кути теж будуть рівними, і, відповідно, сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Коли ми поділимо 180 на 3, ми отримаємо 60 градусів, тобто всі кути будуть гострими, і, відповідно, рівносторонній трикутник буде водночас і гострокутним. Або, наприклад, ось цей різносторонній трикутник також є прямокутним. Сторони 3, 4 та 5 – це сторони прямокутного трикутника. Отже, ось цей трикутник буде водночас і прямокутним, і різностороннім.